І е, до першого липня, згідно цього закону, всі мешканці багатоквартирних будинків, а це всі наші виборці, мали визначитися, що їм робити е, зі своєю власністю. Або утворювати О С Б Б і самостійно утримувати, другий варіант е, самостійно визначитись управителем свого будинку. І третій варіант, який поширений в Тернополі, це нічого не зробити. На жаль, е, і це, на цей момент закон передбачає, що мі- орган місцевого самоврядування має е, призначити управителя. Е, Так як в законі чіткої процедури не було прописано, як це відбувається, в частині с- е, спільнот, які пов'язані з цією сферою, ну, побутувала думка, що воно не, не відбудеться, тому що е, нема роз'яснення, немає уточнюючої постанови, потім появилася постанова. Потім була дискусія, що вона не буде зареєстрована в Міністерстві юстиції. Вона зареєструвалася в Міністерстві юстиції. Єдине, що це нас- на- надскладне питання, є багато моментів неврегульованих, тому по факту воно не здійснюється зараз. І з- з- е, депутати Верховної Ради навіть внесли правку, де передбачили, що якщо ця дія не відбудеться, то до моменту, поки не призначені управителі в якийсь спосіб, утримують і обслуговують будинки діючі е, обслуговуючі організації, тобто будинки не кинуті на